Привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу показати свій садочок. Місяць повністю без догляду. Тим паче, що сьогодні тільки пройшов дощик, і побачите, які рослинки вижили, а яким це, на жаль, не вдалося. Ось. Порадувала мене спірея. У нас місяць була повна посуха. І спірея себе повела. Сьогодні тільки пішов перший дощик. І спірея себе повела нормально. От. Ну, латакідон, я думаю, що він уже просто свій цикл. У нього закінчився, він відцвів і все. І він сухенький. Ну, я поки що не обрізаю. Ну, поки що я, тому що я, як сказати, зайшла і з вами знімаю. <laughs> Дивимося. Садок без догляду цілий місяць. За що того, що я мульчую, зілля, звісно, що немає. Практично. Ось. Єдине, що ось гортензія, то да, бомшел, вона трошки бідненька. Їй було дуже-дуже-дуже видно тяжко. Дуже без поливу, місяць. Вона просто, але я надіюсь, що вона вижила. І просто, що сьогодні пройшов дощик, то вже воно хоч трошечки-трошечки ожило. А то ж була зовсім-зовсім посуха. Вчора я приїхала, була зовсім суха земля, все було сухе. От. Єдине, що мені було цікаво, звичайно, що гейхери літом без води і на сонці вони просто не виживають. Але подивіться, гейхери взагалі дуже гарні. Дуже гарні, і вони ось. Це пройшов дощик. Вейгела вчора була, це просто як тряпочка теж. Слава Богу, що вона вижила. Ну, от. Хости, я думаю, що, можливо, це вже їхній такий цикл, що вони вже жовтіють і все вже, ну, виходить, не за того, що ухода за ними не було, а саме із-за того, що вже, ну, прохолодно і вони вже відмирають, так скажемо. Бересклет добре.
Ну, от. Все було, ось всі ромашки вчора, це все було просто, мені здавалось, це все вже вмерло. Але, слава Богу, пішов дощик і все прийшло в норму, так скажемо. Єдине, що от мене порадувала оця грядочка, що ось тут було все зовсім добре. От вчора я приїхала, сухота повна. Ділосперма, молодила, все, ну, даже Red Baron травичка, подивіться, яка гарна стала на осінь. Ну, зовсім все гарно. Даже навіть не очікувала я, що воно так все себе зарекомендує гарно, без догляду. Ну, теж тут де-не-де травичка, але, в принципі, я ж кажу, в принципі, нормально. Навіть мій ломій камінь он підріс. <laughs> Не зацвів, але підріс. Он навіть делосперма ще ж та, бачите, квітує рожева. Розростається дуже швидко, дуже швидко, дівчата. Дівчата, хлопці, не знаю, хто там дивиться <laughs> мій канал. Просто, ну, коврик. Якщо вона буде зимувати і зимою переживе зиму, ну, це просто краса, я вам скажу. Краса. Просто коврик такий собі. Можна собі садити і між ним садити якісь рослинки, і буде дуже гарно. Так, що в нас там далі? Підемо, подивимося разом. Ну, тут у нас що? Тут таке овсяниця. Вівсяниця, чи як її називають, сиза. Ну, їй не дуже було страшно, посуха. А от дерен редгном теж видержав. Ну, я ж кажу, зілля практично ніде немає, бо я мульчую. А якщо десь бистренько є, я виривала, тому місяць без догляду, в принципі, бачите, нормально виглядає. Перейдемо на іншу мою квіткову грядочку. Ну, тут буйство хризантем. Тут настільки все в хризантемах, що ну, Зіллю тут просто не пробиться. Я просто не уявляла, що можуть бути такі шари величезні. Ось мій міскантус гарненький такий. Вроді би він би і хотів би випустити, ось дивлюсь, начебто ще стрілочки, але вже, мабуть, не буде. Отута вейгела, то вона виглядала краще. Зараз покажу вам. Ось. Я не знаю, із-за чого. Ось тут, бачите? Тут вейгела виглядала краще. Там вейгела була бідна, змучена. От. А тут вейгела виглядала краще. Я так пробіжалася. От. Ось такі мої хризантеми гарні. Хризантеми, слава Богу, взагалі місяць без дощу. Уявіть, які кулі. І це ж я розсаджувала, ну, буквально рік. Тою весною. Да, зазвичай тою весною я розсаджую навесні завжди. От. Подалі теж хризантеми. Гарні такі білі великі, і такі малесенькі, гарненькі. Тут взагалі розвалилася, бо вона величезна. Дивлюся. Барбарисик мій не підріс зазвичай. Думала, він трошки підросте. От, і що в нас тут іще? Пухироплідник гарно себе почував. Ні, вчора, я вам чесно скажу, коли я прийшла, все було змучене. Змучене. Вразило мене тільки те, що спіреї себе почувають нормально, а гортензії, то там я покажу, зовсім практично всохли. А ось тут, а подивіться, яка. А в чому вона? Вона просто, як, виходить, як мульчі. І тут вона геть гарна. Дуже гарна. Це одна така гарна в мене гортензія. Бо вона в цьому очітку, і видно, він зберігав її вологу, і вона так себе почувала добре. Бо далі вам покажу гортензії, там просто навіть дуже шкода їх. От. Тут морозець. От. Керія.
Теж мої хризантеми. Теж розсаджувала маленькими, неначе малесенькими, неначе поділками, але все одно. Навіть взагалі нічого не видно за ними. Я навіть вчора ж все вже мені казалося, я спочатку зніму, ну, як воно все є, а потім полью. І не хватило сил, думаю, ні, я буду поливати, поливала, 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 стомилася. От, і думаю, ладно, на слідуючий день зніму, як уже є. От. І пішов дощик. Що мені сподобалося і вразила квітка просто-напросто дуже. Це оця айстра, нова альпійська, чи як вона називається. Подивіться, який білий килим. Це просто краса неймовірна. Неймовірна. Я була в захваті. Я коли її побачила, у мене просто був такий прям шок. Яка вона красива, вона мені таки підняла настрій, ця айстра. Я любувалась на неї, так ходила, любувалася. Спірея, да, так, спірея теж нормально пережила це все. Місяць, представте, без дощу. Абсолютно. І без догляду. Це все, оце все, що я вам показую, це все без догляду. Зілля практично немає, бо я мульчую. Але що це все не поливалось геть зовсім, це, звісно, вражає. Але, звісно, і не без поганого. Зараз вам покажу. Ну, ця моя нова грядочка, тут трошечки є зілля, звісно. Тут у мене ще, дивіться, які півонії гарні, я ще не обрізаю. Вони ще навіть не хворіють. Тут ще гортензія нормальна, яку я пересадила. Жимолость каприфоль нормальна. Ну, бересклети вони себе почувають взагалі нормально завжди. Ось тут кіушу, начебто, я думаю, що все буде добре. Я так надіюся. Хоча вона отут наче й присохла, але отут по квітці я бачу, що все добре. Пампасна трава наросла величезна. Ну, не знаю, чи вона збережеться.
Чи не збережеться, я навіть не знаю зимою. Побачимо. Її якось треба там трошки буде вкрити, замульчувати. Ну, подивимося. Плющик вижив. Тут все, наче би нічого на цій грядочці. А ось ця грядочка мене вже засмутила. Тут було дуже сухо, геть-геть. І моя посаджена гортензія древовидна. Ну, я надіюсь, що вона виживе. Якщо коріння в неї вижило, то вона вижила. Ну, виглядає вона зовсім геть непривабливо. І хости. Ось одна, дуже мені шкода. Але я надіюсь також, що коріння в неї зберіглося. І ось в мене була голуба хоста. Теж ось тут. Але теж я надіюсь, що вона виживе. Ну, ось так, трошки воно. Бадан добре, брунера вроді би нічого. Міні-хосточки теж нічого. От. Так що я вам так скажу, що місяць без догляду, якщо доглядаєш за садком, то, в принципі, мульчуєш. Хоча в мене вже мульчі ось практично тут вже і не було, то, в принципі, може бути. Ну і потрібно, звісно, думати, які рослинки трошки саджати, якщо вже ти не буваєш часто в садку своєму. Але ж бувають такі ситуації, що ти не знаєш, що ти не будеш часто в своєму садку. От. І останню покажу вам грядочку квіткову, яка мене, ну, дуже, як сказати, я розстроїлась, так скажемо. Це моя остання грядка під горішком. Ну, тут, можливо, якщо десь якісь і були опади, невеличкі, невеличкі, то тут геть нічого не попадало. І ось гортензії тут дві. Тут видно, я не знаю, чи вони вижили. Звісно, що я їх не буду турбувати. Надію, що вони вижили. Я вчора просто заливала город. Просто заливала. І сьогодні пішов трошки дощик, а тут не попадає. Буду чоловіка просити обрізати гілля так, щоб сюди попадав дощик. Леля за мною гуляє. Хоста теж не знаю, вижила вона, не вижила. Хризантеми доволі себе, от вони вологолюбиві, але вони показали себе, ну, не знаю, дуже добре. Ну і ось ще одна моя Лапулечка, яка відквіткувала, але вона, бідна, змучена така. Посуха була, мабуть, треба квітконоси обрізати, щоб воно... Хоча воно, може, і не бере там сили. Ну, дивлюсь так, що вона жива. Не наче жива. Хоча вчора мені здавалося, що все. От. Так що, так. Отак садок без догляду місяць. Нічого, мені здається, що непогано. Вижив він <laughs> місяць без мене. От. Ще покажу вам свої хризантеми на розсадній грядці, дуже гарні. Так, і мої хризантемки. Кульки мої ці величезні. Ну, це, звісно, класні кульки. <laughs> Але вони величезні. Да? Потрібно розсаджувати кожну весну постійно. Ну, такі червоні, такі фіолетові, такі білі ромашечки. Гарнюсінькі. Мені здається, гарнюсінькі. Ну, це така моя розсадна грядка. Але вони дуже великі, дуже великі. Вони мені, виходить, практично, ну, метр, навіть більше, мабуть. От. Отак, садок без догляду. Тут покажу. Тут, звісно, хости змучилися, вже практично вмерли, але, ну, таке вже, може, це їхній цикл, не знаю. А можливо, що не було догляду. Це я вже точно вам не скажу. Ну і в огород-контейнерах, які я просила чоловіка поливати, іноді хоча б. Він, звісно, забував, я йому нагадувала. От. Але, мабуть, що все вижило. Звісно, що я приїхала, трохи я побачила, що воно все занедбане, я його все полила гарнесенько. От. І мені здається, що вижило все. От. Хоча воно виглядає неприглядно все, але воно, мені здається, що воно все живе. Головне, щоб коріння було живе, я так думаю. От.
То я думаю, так, якщо вже садочок закладений і, ну, якось продуманий, треба продумувати трошки. От, тому що бувають такі ситуації, що, ну, ти не можеш доглядати за ним. То є такі рослини, що вони потребують, просто потребують, от як гортензії, потребують просто поливу. І їм ось тут, ну, наприклад, там, наче як хоч трошки їм було легше. А тут під горіхом, може, якийсь десь дощ і крапанув. А тут, ну, хоча земля вчора, я дивилася, була геть-геть суха. От. Але тут дві гортензії, це, ну, жах просто. Я надію, що в них коріння зберіглося і з ними буде все добре. Але в мене, слава Богу, що в мене були там череночки, то я там розсадила і надіюся, що якщо десь щось, то я зможу <laughs> підсадити нові свої гортензії. Хоча, надіюся, і ці збережуться. Бо все ж таки коріння, воно повинно вижити. Я так надіюся. Ну і моя розсадна грядка. Що тут у нас? Тут вже все засипало горішником у нас. Горіху в цьому році просто неймовірно багато. Ну, тут виросли мої гарноморозники. Дивлюся. І беріс. Ну, тут все добре. І отам дивлюся деревовидні гортензії. От. Так що, якщо і щось, то на заміну мені буде. Надіюся. <laughs> Ну, я надію, що воно виживе. Просто, бо я люблю ці рослини, і я надіюся, вони мене, так скажемо, отблагодарили тим, що пережили це все. І посуху, і що не було догляду за ними геть зовсім повністю. Зілля, як бачите, геть практично немає. Із-за того, що я мульчую. Хоча, я ж кажу, вже мульчі немає, бо, ну, вже ж осінь, воно ж, я по весні закладаю мульчу. От. Ось так. От як так садок. Місяць без догляду. Такий. Думаю, що начебто і непогано все зберіглося. Добре.
Всім головне здоров'я і мирного неба над головою. І до зустрічі!